Через п'ять днів прибув первосвященик Ананія з кількома старшими та захисником Якимсь Тертулом, і обвинувачували Павла перед правителем. Коли його покликали, Тертул почав його винуватити, кажучи. Великий мир, що ми завдяки тобі зазнаємо. Та поліпшення, зроблені передбачливістю твоєю для народу цього, ми їх у всьому наскрізь приймаємо, вельможний Феліксе, з усякою подякою. Та щоб тобі занадто не надокучати, благаю тебе вислухати нас коротко у твоїй ласкавості. Ми переконалися, що чоловік цей зараза. Що між усіма юдеями всього світу збиває колотнечі, і що він провідник секти Назореїв. Він навіть пробував і храм опоганити, та ми його схопили і хотіли судити за нашим законом, але тисяцький лісій надійшов і вирвав його силоміць з наших рук, звелівши його винуватцям з'явитись у тебе. Від нього можеш сам, як схочеш, дізнатися про все, в чому ми його винуємо. Юдеї ж також те ствердили, кажучи, що воно справді так є. Як же намісник дав знак Павлові говорити, цей озвався. Знаю, що ти багато літ суддя над цим народом. Тому й з довір'ям буду себе самого боронити. Можеш розвідатися, що нема більш ніж 12 днів, як я прийшов у Єрусалим на прощу, і що мене не знайдено ні в храмі, ані у синагогах, ані в місті, щоб я сперечався з кимсь, чи робив заколот у народі. Та й того, в чому вони перед тобою мене тепер винуватять, вони не можуть доказати. Однак я тобі признаюся в тому, що я, згідно з путтю, яку вони звуть сектою, служу Богові батьків наших і вірую усьому, що написано в законі та в пророків, маючи на Бога надію, яку й вони самі теж мають, що буде воскресіння праведних і неправедних. Тому і я сам стараюсь завжди мати чисту совість перед Богом і перед людьми. Отож по багатьох роках я прибув, щоб зробити милість моєму народові і принести жертви. Тому вони мене і знайшли очищеного у храмі без натовпу і без колотнечі. Це були деякі юдеї з Азії. Їм-то... Належало б з'явитися перед тобою і обвинуватити мене, коли щось мають проти мене. Або нехай отці принаймні, скажуть, який злочин вони знайшли в мені, коли я стояв перед Сенедріоном. Якщо, звичайно, не йдеться тут мова про те єдине слово, що я був крикнув, стоячи між ними. За воскресіння мертвих стою на суді сьогодні перед вами. Фелікс, дуже точно ознайомлений з тим, що стосувалося до путі цієї, відклав їм справу, кажучи, як тільки прийде тисяцький лісій, я розберу вашу справу. І звелів сотникові стерегти Павла, але дати йому полегшу і не боронити нікому з його близьких, щоб йому служили. А через кілька днів прибув Фелікс із друзілою, своєю жінкою, що була юдейка, покликав Павла і слухав його про віру в Христа Ісуса. Коли ж Павло почав говорити про справедливість, про здержливість та про майбутній суд, Фелікс, злякавшись, мовив. Тепер іди собі. Як буду мати час, тебе покличу. Він, зрештою, ще сподівався, що від Павла дістане грошей, тому й частенько прикликав його до себе і розмовляв з ним. А як скінчилися два роки, Фелікс дістав на наступника порція феста. Бажаючи ж юдеям догодити, Фелікс лишив Павла у в'язниці.